Ви взагалі доларовий мільйонер? Ви можете себе привнести до...
Це провокативне питання, і хочу звернутися до е, аудиторії, до свідомості аудиторії.
Так.
Дивіться, е, мабуть, можу сказати, мабуть, так, але питання в тому, що, е, на мій погляд, можна стверджувати про свої, е, про свою капіталізацію лише тоді, коли ти задекларований. По-перше, всі твої активи задекларовані.
Угу.
Ми живемо в країні, котра, ну, тобто оцінка моїх е, проєктів, вона суб'єктивна. Ми не проходили зовнішнього аудиту, тому я не можу.
Угу.
Я знаю вартість, мовно, там, заліза кожного зі своїх напрямків.
Угу.
Знаю е, вартість залишків, знаю вартість там, е, балансову кожної компанії і розумію, яка вона насправді є. Але для того, щоб сказати, що там Роман Маслов доларовий мільйонер, мільйонер, він там повинен бути доларовим мільйонером по оцінкам Forbes, там, да, або за оцінкою там, Golden, ну, коротше, є дуже багато різних міжнародних організацій.
Угу. Так.
Ми знаходимося з вами в Україні. В Іспанії ні, я не євровий мільйонер, давай так скажемо.
Угу. Угу.
В Іспанії вони не за-, немає задекларованих таких актив-, активів на таку суму.
Угу. Угу.
В цілому, проекти, котрі є в Україні, вони вартують значно більше.
Угу. Окей. Що для вас взагалі означають гроші?